Не все так просто вийшло мобілізувати оту всю пиздоту з 95-го кварталу. Виходить так, що вони вже військові, тобто вони е, зараховані до частини 3066 на Печорську. Ну, по перше, хочу звернутися до побратимів. Верніть в частину цих потіряшок. Тому що я так розумію, ви їх і не бачили там на нулі жодного разу, але вони є бійці вашого підрозділу. Тому прямо ставте питання перед вашим командуванням, що частина вашого підрозділу займається будь-чим, а не захистом України. По-друге, хочу звернутися до керівництва цієї частини. Ваші хлопці з гастролями блуждають цією країною. То знайдіть їх та покажіть, де у нас наша лінія. Розмеження з ворогом, вони повинні бути повним складом там, тому що це злочин. Ви ставите їм галочки, що вони на службі, вони займаються якимсь лайном. І після перемоги українців в Україні ви будете нести за це відповідальність, що ви дали посвідчення військових якомусь лайну з команди президента. А до президента взагалі багато питань. Він сам чотири рази відкошував від армії і ржав над тими е, повістками, які приходять до нього. Тепер його друзі відмазані від армії, більш того, користуючись своїми владними повноваженнями, президент зробив так, щоб вони були в частині. Тобто вони зараз, як воїни. А вони бігають та по піаніну хуєм б'ють там десь в Закарпатті та на Букавелі. Тому, що до президента, це ще один злочин Зеленського, тому що його особисті друзі як не сидять, так і не воюють. Ну, а це взагалі несподіванка, що вони числяться в бойовій частині, яка зараз воює на захисті, стоїть на захисті нашої країни. Тому. Керівництво цієї частини повертайте це блядво. В казарми, хлопці, які зараз на нулі, теж спитайте з вашого команду, яким чином так сталося, що це блядво. отримує зарплату, має посвідчення, має е, бойовий стаж має. Воно ще потім на льготи подасться оце їбало здорове, блядь, кошовий там, та інші. Тому е тисніть, тисніть на ваше командування, щоб всі бійці вашого підрозділу були на нулі. От саме ці підари блядь, жирні з 95-го кварталу, саме вони мене цікавлять. Тому е мобілізувати не вийшло цих підарів, тому що вони вже мобілізовані, але користуючись тим, що в них кум друг та сват президент, вони не воюють, а тільки отримують зарплатню та мають корочки. Та пільги від країни, від нас з вами, за те, що їздять там е олігархів в Букавелі. Ви бачили там останнє відео? З голої вечірки української. Тобто, в е новорічну ніч якісь довбайоби замовили б стріпти цілими топом. Ну, то взагалі якась е несумітниця під час війни, але то окрема розмова. Тому. Мобілізуємо вже тих, хто повинен бути в частині. Зловіть потіряшок.